Луцьк позичить гроші на реконструкцію очисних споруд, каналізаційного колектора та впровадження сучасних технологій водоочищення. Сума кредиту – десять мільйонів євро, в тому числі за рахунок партнерської програми з Є Б Р Р. Термін погашення – п'ять років. За словами очільника Луцькводоканалу, луцькі мережі водопостачання та водовідведення побудовані п'ятдесят років тому і вже давно вичерпали свій ресурс.
Кінцевий споживач, людина, вона не бачить цього всього. Вона бачить лише послугу, наприклад, водопостачання, відкривши кран. Вона її бачить, водовідведення взагалі не бачить. Але це величезна кількість об'єктів, мереж, обладнання, будівель, які вже перебувають в вкрай тяжкому стані.
Втілення проєкту дасть змогу покращити якість питної води до європейських стандартів та зменшить забруднення басейну річки Стир. Реконструкція, запевнили у міськраді, жодним чином не вдарить по кишенях лучан. У виграші буде й місто. Воно не лише полагодить свою інфраструктуру, а й зможе заощадити бюджетні кошти для оперативної допомоги Зе Ес У, фінансування медичних та освітніх потреб. Приступити до реалізації проєкту Луцькрада планує вже найближчим часом.